Ну, Черемош, приєднання Кобаки. А там вже анкер дуже близько до ріки. Земля потихеньку обсипається, можливо, буде падіння опори. Йдемо далі обстежувати. Так, тут у нас було приєднання Кобаки, була опора. Опору так змило так, що навіть її десь близько не видно. Підходити то навіть небезпечно і немає змоги. Треба, треба знімати шлейфи і перезаживляти на приєднане заріччя цю ділянку, і поки не зупиниться вода, вода не, не... О, дивіться, берег навіть зараз обвалюється тут поступово. Ну, великі ризики, щоб відновити це все. Продовжуємо про стан приєднання Коваки. То, що я знімав був відео, анкер підкос ще був. Зараз вже видно, що кріплення підкосу опора злетіла. Вже тут вже на березі ріки. Я думаю, що то буде ще гірша ситуація. Я думаю, що цю опору може до ранку, якщо буде продовжуватися така вода, такі зливи, то цю опору може забрати геть. А та наступна опора там, де була, її вже забрала. Так що буде ускладнення потім відновлювати.